Славне місто Рівне, я вже тут була влітку, відео про це є на моєму каналі, і тепер знову повернулась. Зараз знаходжусь на головній площі, тут триває виставка «Ціна Незалежності», яка вшановує полеглих воїнів. На стендах інсталяції зображені загиблі воїни Рівненської громади.
Зараз я знаходжусь у місті Рівному біля пам'ятника Нілу Хасевичу.
Ніл Хасевич – український художник, графік, активний громадський і політичний діяч, член ОУН і УГВР. Далі, повз працюючий пункт незламності, крокую до стародавнього єврейського кладовища. Цей пам'ятний знак встановили в дві тисячі сімнадцятому році. Поховання знаходиться в занедбаному стані.
Вітаю вас у Рівненському парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Тут дуже, тут дуже-дуже багато всього цікавого. Ходімо подивимось.
Заснований парк наприкінці вісімнадцятого століття та є пам'яткою садово-паркового мистецтва державного значення. Площа парку становить близько двадцяти двох гектарів та умовно поділена на зони. Всього в парку налічується близько чотирьох тисяч дерев та одинадцять тисяч кущів, загальна площа газонів тринадцять гектарів.
Просвіта у місті Рівному.
Одна з найбільш таємничих локацій міста – це старовинні підземелля, виявлені в центральній частині Рівного. На них натрапили майже випадково. У парку біля фонтану провалився асфальт, а під ним був тунель, глибокий і розгалужений. Спочатку історики сходилися на тому, що підземелля споруджені за часів князів Любомирських, вони володіли містом сімнадцятого століття. Однак згодом, під час подальших досліджень і знахідок, виникла альтернативна версія – ці ходи могли побудувати ще за часів Київської Русі. Тим часом архітектурний комплекс таємничі підземелля Рівного є не лише пам'яткою старовини, а й сучасною інтерактивною локацією.
На цьому моє відео завершується. Хай щастить!